Ми працюємо без запасу міцності, і такі речі можуть відбуватися навіть без відповідного ударів там ракетами чи шахедами. Тому можуть бути різні сценарії на сьогоднішній день. Ну, якщо ви задали мені питання, що відбувається взагалі з енергетикою, то я хотів би сказати, що наші енергетики підготувалися десь до середньостатистичної зими, скажімо так, якщо зараз не беремо до уваги війну. Що таке середньостатистична зима? Це те, що ми маємо достатні запаси вугілля на електростанціях, ми їх справді маємо, ці запаси. Ми накопичили більше 13 мільярдів метрів кубічного газу, що при тих температурах, які очікуються, ми мали пройти осінньо-зимовий період. Однак через те, що Росія зараз здійснює